Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Сьогодні церква згадує святого Франциска Асійського. Ця Євангелія з дня, яку ми слухаємо, вона дуже пасує до цього святого. Те, що він переживав в молодості, те, що він хотів, його захоплення здобути, перемогти. І його страхи також. Його страхи пов'язані з тим, що він дуже боявся прокажених і всіляко їх уникав. Натомість, коли Господь прийшов, коли він торкнувся його серця, коли він відчув цю радість, радість того, як каже сьогодні Христос в Євангелії, що імена ваші записані в небесах, що Господь відкриває це малим і немічним, немовлятам. Тоді, коли він залишив все і пішов для того, щоб наслідувати Христа. Він саме пішов до поселення прокажених. Ті, кого боявся, стали його братами. Ті, кого уникав, стали для нього близькими і початком його спільноти. Це Господь, всякий страх наш, всяку невпевненість, Він все це перемінює в собі. Імена ваші записані на небесах. З цього радійте.